Понад 45 тисяч українських солдатів вже пройшли військову підготовку у Великій Британії. Операція «Інтерфлекс» почалася влітку 2022-го після повномасштабного вторгнення Росії. Це курс тривалістю 5 тижнів для добровольців без військового досвіду. З чого починається навчання українців, розповість Світлана Чернецька.
Допомогти пораненому товаришеві на полі бою та врятувати життя побратимів, надання домедичної допомоги під час бойових дій – це одна з головних тем курсу тренування.
Давай, давай, давай! Давай! Спереду беріть!
Умови навчання українських рекрутів на цій військовій базі максимально наближені до реальних. Тут звучать гучні вибухи та розриваються димові гранати. Постраждалих грають спеціально запрошені актори. Навіть рани у них виглядають як справжні.
Голову притримуй, притримуй голову.
Те, що британські піхотинці вивчають 14 тижнів, для українців стиснули до 5. Окрім тактичної медицини, тут тренують прицільно стріляти, воювати у відлюдних та міських умовах, тактикам наступу та оборони. До британської програми додали також окопний бій. Раніше це вважалося пережитком минулого. А ще боротьбу з дронами. Це вже з досвіду нашої війни.
So we receive information from not only our recruits but also other sources, which give us a more detailed understanding of the conditions on the front line And what we try and do is, in a relatively short period of time, we adapt the training to make sure it's appropriate to give the best possible output of training we can.
Ми отримуємо інформацію не лише від новобранців з України, а й з інших джерел, тому детально бачимо умови на передовій. І те, що ми намагаємось робити, це за порівняно короткий проміжок часу підкоригувати навчання, аби переконатися, що воно відповідає поточним викликам і дати найкращий результат, який тільки можна.
Тут цивільних українців перетворюють на військових, кажуть інструктори. Їх повністю забезпечують усім необхідним на час вишколу, а потім із цим набором відправляють назад додому. Ще донедавна Микола був учителем англійської мови. Зараз активно використовує її для набуття нових навичок.
Коли я вирушу на поле бою, то знатиму, що робити. Не панікуватиму, бо на цих навчаннях не лише дістану знання, а й м'язову пам'ять. Тому я одразу зрозумію, як саме маю чинити у певній ситуації на полі бою.
Микола спеціально говорить англійською, щоб його зрозуміли представники британської преси, яких теж запросили на тренування. Каже, пішов добровольцем на війну заради своїх учнів.
Росіяни неодноразово бомбили школи, і я просто вирішив: досить. Мушу йти в бій, допомогти зупинити окупантів, щоб вони перестали лякати моїх малих учнів. Я не хочу, щоб діти жили в страху. Волію, щоб вони зосередилися на навчанні, стали кращими людьми і змінили світ на краще.
Вишкіл українців триває і в дощ, і в спеку. Вони встають по тривозі вночі, проходять довгі дистанції, сплять в окопах. Середній вік добровольців – 35 років. Більшість навіть ніколи не служили.
It's
Війна вже триває понад 10 років, а я тут лише зараз. Якщо є такі, кому не соромно через це, то хто вони взагалі? Мені, наприклад, соромно, що я не приєднався до лав ЗСУ раніше.
Let's go, let's go, let's go! Інструктори кажуть, що за 2,5 роки українські новобранці не втратили запалу боронити батьківщину, а всю інформацію всотують ніби губки.
It's always nice to teach things you're passionate about as well, but then with the added, I suppose, weight of the importance that this particular operation carries, these people have come here
Завжди приємно навчати тому, що тебе захоплює, але тут додається ще важливість цієї операції, бо це абсолютно нова інформація для новобранців з України.
this is very new to them. They go through a rigorous course and then they will go back to Ukraine and defend their country.
Вони проходять суворий курс, а потім повернуться додому і боронитимуть свою державу.
So I'm proud to be a part of Ukraine was illegally and barbarically invaded.
Тому я пишаюся бути частиною цього процесу.
У Британії українців навчають паралельно на 4 військових базах. Програма тренувань відповідає стандартам НАТО і забезпечує найнеобхіднішими навичками для виживання та заподіяння максимальної шкоди ворогові.
Ukraine was illegally and barbarically invaded.
Україна була незаконно і по-варварськи атакована.
They obviously have an inherent right to defend themselves, as any country should have when suffering illegal invasion.
Українці мають невід'ємне право захищати себе, як і будь-яка інша держава, яка зазнає незаконного вторгнення.
I think it's important for us to send a message to Russia that NATO is unified.
Я вважаю, що для нас важливо надіслати сигнал Росії про те, що НАТО залишається непохитним у своїй підтримці України, яка мужньо обороняється.
It's always nice to teach things you're passionate about as well, but then with the added, I suppose, weight of the importance that this particular carries, these people have.
Операція «Інтерфлекс» – це вже більше, ніж британський чи навіть натовський проєкт. До нього долучилися ще 12 країн світу. Серед вояків, які передають свої знання та досвід, інструктори, зокрема з Нової Зеландії, Австралії, Канади, Данії, Швеції. Велика Британія не єдина країна, де тренують українських новобранців. Азам військової справи навчають також у Польщі, Німеччині, Іспанії та інших. Але Сполучене Королівство залишається абсолютним рекордсменом щодо підготовки українців. Від початку повномасштабного вторгнення тут вже випустили 45 тисяч солдатів ЗСУ. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.